Третю добу в волинських Ківерцях на слуху історія, що сталася з трирічною місцевою дівчинкою. Бажаючи підзаробити, Яну продала незнайомим людям власна матір. Оцінила маля недорого – двадцять тисяч доларів. Псевдопокупці знайшлися завдяки міліції. Там кажуть, якби не професійно організована робота з підставними батьками, Яну взагалі могли вивезти за межі країни. Бо охочих купити дитину матір дівчинки Олена буцімто шукала активно. Тому інформація про її живий товар гуляла містечком не один місяць. Спрацювати на випередження вирішили сусіди жінки. Про кричущий факт повідомили правоохоронцям. Ті, як виявилося, підозрювану добре знали.
Проживає в місті Ківерці. Сама вона раніше у нас перебувала на обліку як повія, зловживає спиртними напоями. Наявна антисанітарія в помешканні. Також в помешканні немає тепла.
У районній держадміністрації додають, Олена жінка зі складною долею, була під опікою прийомної матері. Біля неї залишилася жити, коли стала повнолітньою. Мала кімнату в цегляному двоповерховому будинку сімейного типу Жаніни Череп. Свого часу ця пані усиновила, випустила в люди чимало сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Пройшла через її руки і наша героїня.
Вона дитина позбавлена батьківського піклування. Це дівчинка, яка була колись підкинута. Також її знайшли на залізничному вокзалі як підкидьок. Вона була поміщена у дитячий будинок міста Києва, і звідти її Джаніна Володимирівна привезла сюди.
Від кого у двадцятишестирічної Олени донька покрито таємницею, поза камерою люди пліткують, що жінці вона, мабуть, знадобилася, щоб отримати соціальну допомогу. Коли ж виплата грошей припинилася, постала дилема.
Дівчинка, дівчинка народилася третього березня дві тисячі дванадцятого року. Їй було, на даний час їй було вже повних три роки. І фактично з третього березня їй припинилися виплати державної допомоги. І тому, як вже мені зараз надійшла інформація, вона хотіла ніби влаштувати цю дитину, оскільки умов для проживання у неї таких не було на майбутнє.
Та чи саме так насправді мислила матір-одиначка, ще питання. Кадри міліційного відеоспостереження вказують радше на цинізм підозрюваної, аніж її сердечність, бо те, з якою холоднокровністю вона зі співмешканцем вела маля на зустріч з незнайомцями, лякає. Дякувати Богу, що роль нової мами грала співробітниця міліції.
Що за гроші у вас лежать в кармані?
Хто вам передав гроші?
Дивіться, дві.
Так. Бути грошей.
двадцять тисяч доларів.
Тепер Олена та її на чотири роки молодший бойфренд перебувають в ізоляторі тимчасового утримання. Обидва гірко каються і запевняють, що стали заручниками непростих життєвих обставин.
Так вийшло. Бо я не працюю, чоловік сидить. Держава не допомагає, умови погані для життя.
І хоча вона зізнається у скоєному, друг сім'ї, де ще донедавна мешкала горе матуся Володимир, продовжує вірити у невинуватість молодої мами. Каже, вона турботлива, вся справа в міліційному креативі, мовляв, бідолаху зумисне підставили.
Це моя думка така: організоване шоу з відеозйомкою, м, значить, е, правоохоронних структур. Їй такі пропозиції надходили раніше. Вона, е, значить, вже так, так, такий десь е, слух проходив. От. Потім, з нею, е, значить, потім вона від, е, сказала, що вона більше з цими людьми контактувати не збирається, але вони самі шукали варіанти.
Та як би там не було, нині матір і дитя по різні сторони колючого дроту. Дівчинка, яку намагалася за двадцять тисяч зелених продати найрідніша людина, перебуває в медичній установі. Лікарі обстежують психологічний, фізичний стан малої.
Дівчинка фактично здорова, у неї тільки виявлений, виявлена затримка розумового розвитку, оскільки мама не, не займалася фактично нормально її розвитком. От. Тому після проведення медичного обстеження вона буде влаштована в нас в дитячий будинок «Сонечко» тимчасово. На комісії з питань захисту прав дитини, яке, яке буде найближчим часом, буде розглядатися питання про доцільність позбавлення її батьківських прав.
Зараз за фактом продажу дитини проводиться досудове розслідування. За Кримінальним кодексом України тандему, що пішов на таке правопорушення, світить до п'ятнадцяти років в'язниці.